З
С моря.
Ні, зі сторони лимана. От море, от тут, бачите, тобто от сюди дев'ять кілометрів по прямому, от, якщо їхати, от там коса, затока, там Затокський мост.
Тут але тут щось є.
Е, тобто е, вони, бачите, щоб зайти до порту Акермана, Білгорода, вони мали зайти кораблі, наприклад, да, там генуезькі і так далі. Вони мали зайти сюди через протоку, і потім от якраз отут, от в цій місцевості, отут от у них і був порт. А, бо тут глибина три метри сягала. Сьогодні тут теж порт зберігся. От ви бачите тут, бачите, да, сьогодні стоїть такий, ну, это что-то морского трамвайчика. То есть плоскодонная такая вот штука, ну, півтора метри, значит, осадки достаточно, чтобы зайти в такую штуку. Это вот порт, это, который это причал Рапид, тобто Российское общество пароходства и торговли, того самого Новосельського, про якого ми казали. Тобто він побудував той причал в десь, ми знаємо точно вже в тисячі, наприкінці п'ятдесятих років. Місто оточує, значить, така середньовічна, хаотична фортифікація, міська забудова. От сьогодні ви бачите її залишки. Ну, ніби тут ідея лучового, бачите, такого лучового принципа роз, квартальної розбивки, но це частково середньовічна, значить, скажімо так, от вулиця Кишинівська, от вона. Это, або ні, от вона. Це шлях, власне, на Молдову. А, або от Шапська вулиця, от вона. От, вот вона, Шапська вулиця. Ну, їй теж з п'ятнадцятого століття. Тобто ця Шапська вулиця вела от сюди. От, от тут от село Шабо. Воно е, середньовічне, е, давнє, і ми знаємо, що там була, значить, і виноградники були, і пустеля така дуже цікава, значить, і Челебі описував як Камралкум, тобто пусте, пусте, пустеля каштанових пісков. І там, значить, якоби були джини, значить, тобто джини – це кістки скіфів, скіфських поховань, там був некрополь Тіри в тому напрямку. В общем, от сюди вела оця Шапська вулиця. А поруч з нею знаходяться такі от середньовічні, наприклад, вулиці. Ну, сьогодні це Грецька, бо тут грецька церква стоїть от, синього кольору. Грецька церква, вона датується п'ятнадцятим століттям, тобто вона в чотирьохстах метрах від фортеці, але це був квартал грецького походження, тобто в п'ятнадцятому столітті тут мешкали люди, навпроти вірменський квартал і так далі. Ну, тобто от десь от в цьому периметрі, навколо міста, навколо, точніше, цитаделі цієї, де були теж заселені всередині фортеці півтори тисячі будинків було. От навколо нього ще знаходилась така певна агломерація. В общем, місту наразі шістсот років такого безперервного існування і з назвою, і з всіма те саме. Одно з найдив... най... одна з найбільших фортець Східної Європи. Більше за цю фортецю лише Московський Кремль. Ви потім виріжете эту, эту фразу, бо вона не підлягає цензурі. Єдине, що можна сказати, Московський Кремль пізніше зроблений за нашу фортецю на двадцять-тридцять років. І, в принципі, Московський Кремль будували італійці. От. А тут зі збережених мається на увазі фортець п'ятнадцятого століття. Є така фортеця ще Смедерєва в Сербії сучасній. Значить, там теж середина п'ятнадцятого століття, п'ятдесяті роки, вона теж десь гектарів дванадцять буде. От тут у нас в, в цілому десять гектарів. Ну, така от, значить, така от велика фортеця п'ятнадцятого століття. От три таких я вам перерахував фортець, а все інше майже не збереглося цього періоду. Тобто фортеці замкового типу. Да? Тобто, щоб ви розуміли, не лише фортеця є в Аккермані, є розкоп центральний з залишками тіри, є церква святого Йоанна Крестителя тисяча чотириста вісімдесятого року, або грецька церква. Є вірменська церква, ось тут от тисяча шістсот дев'яностих років, напівпідземна така церква. Є отут от в трьох кілометрах від фортеці за вулицею Шапською ще скіфський такий, називається скіфська могила, або царська могила, но там такий грецький склеп такої дуже прикольної, значить, прикольного планування. До речі, ще один сарматський так званий склеп знаходиться на дворі сучасного а, оцього вірменського храму. Тобто тут є що роздивитися, що, власне, відвідати на такий на повний день, в принципі. Да? Ну, от якщо ви наклас-, на, якщо накладати а, сучасне, сучасне планування, це у нас червоним, на давній, на давній план Аккерману, то ви побачите, що, власне, майже всю центральну частину сучасного Білгород-Дністровського займає той самий давній Аккерман. Ну, це десь така, таке планування його було десь на період середини другої половини вісімнадцятого століття. В